І сьогодні такі проблеми у нас по машині, як не бачить машина у нас ключа. От бачите, ключ. Обична рибка. Немає у нас ніякої реакції на замок. Немає. Також, бачите, вроді би живий центральний замок. Ось вставляємо ключ. І поки що все наглухо мовчить. Так, з чого почати? Комп'ютерна діагностика теж щось покаже. Блок цей може виходити без поворота ключа на діагностику. Також давайте провіримо ми ключ. Пробіг тут 196 тисяч. Що це мало віриться, звісно. Але можна подивитися на комп'ютері. Так, цікаво, чи заряджений акумулятор для начала. Бо це дуже-дуже важно. Ну, давайте попробуємо спочатку подивитися, чи робочий ключ. Також звернемо увагу, скажу, які проблеми у мене особисто було з такою самою машиною. Коли цей ключ кидаєш, то в нього можуть відвалюватися компоненти, такі як керамічні конденсатори, а також основна мікросхема. І давайте попробуємо, чи він взагалі є якась в нім прошивка. Подивимося його считати. Так, от наш самий ключ. І попробуємо подивитися, чи він буде читатись. Так, це обичний програматор Xbox, він такого нічого сильного не може, бо тому що це китайська копія. А більш дорогий програматор, він коштує, ну, доволі хороші кошти. Так, пробуємо. Так, дивимося, що у нас ключ читається. Так, щось у нас поки що за. Є. V7 окей, значить, ключ живий. І також тут пробуємо. Статус так, але не читається ключ, бачите? Ні, є. Є. Ключ ісправний, справді, бачите? Все ісправно. Вот SID номер ключа. Все-таки все хорошо з ключом. Але причина в тому, чому не показує, ну, чому немає реакції на центральний замок ключа. Коли машина нагрівається, каже хазяїн, коли стає тепло, то починається все розблоковуватись і все в нас працює. То, звісно, ми заглянемо найперше в ключ, подивимося, чи нічого не відвалилося. Ну, правді є, бачите, якась кодіровочка в ключовій є. Ну, далі що будемо робити? Розбираємо ключ. Так, ну, в общем, помаленьку розбираю це все. Хотів показати, як туди взагалі добратись. Нелегко це сюди залізти. Дивіться, потрібно мати такий ключ. Ну, це він йде до замка самого. Я отвертками не б'ю, бо доволі воно все там дорого. Так, потрібно зняти вам оцей пластик. Звертайте увагу, що тут сидить, бачите, болт. Потрібно це, бачите, відтягнути. Добре відтягнути і туди пропхати отвертку.
Далі я познімав самі датчики з педалек. Зараз покажу вам. Так, от наш самий блокіратор. Сам ЄІС він називається. Є в нім такий якби штирьок, бачите, отам верхове. Потрібно його вибити, бачите, він шевелиться, він не заклинивший. Я це зразу знімаю, це буде на столі перевірятись. Також провіримо питання. Потрібно забрати датчик зчеплення, далі датчик тормозної педалі. І бачите, мені відси удобно. Бачите, долізти до самого замка. Так, як би вам показати? От, бачите, самий замок. Його вже відси видно. І доволі удобно буде стягнути фішки, щоб не поламати. І я його витягую завжди через долину, бо тому що легко його витягнути. Також я зняв панельну приборку теж, щоб можна було туди руку. Ну, панельну приборку не обов'язково знімати. І попробуємо це все витягнути. І будемо дивитися спочатку до проводки, а потім вже лізти у електроніку. Так, ну що, зараз спустила, на дворі дуже холодно. Ну, попробуємо. Давайте поставимо ключ. І бачите, не розблоковується. Якщо ще нагріти, то робить. Якщо холодне, то не робить. Ну, бачите, через раз вже робить. Коротше, проблема все-таки, бачите, треба міняти цю коробочку. Ну нічого, пробуємо заводимо машину. Ну що, я не знаю, де знайти таку цю. Прийдеться її прив'язувати до машини. Навіть не знаю, що робити. От зараз от такі процедури. Цілий день програвся і без толку, чесно. Тяжко цей рульовий блокіратор, я думав, що в нім проблема, але він все-таки оказався ісправним. Ну що, діагностику підключав, все вроді хорошо, нічого не повредив поки в блокові. Можна стягнути прошивку буде. Поки що на цім відео завершаю. Прийдеться шукати другу цю коробочку. Все, всім дякую за увагу. Так, ну що, в общем, замовили другий комплект. Це рідний від машини. Я поміняв батарейки в пульт, а це, що нам відправили. Проблема тут: блокіратор був заклинивший, я поклав, вроді би розблоковується. Ну, блок не клав. Ну, надіємося, що це все запрацює. Також почистив ключ і пробуємо це все скласти на машину і будемо все перевіряти. Так, ну що, все склав. І от ключик у нас розблоковується. Так, от чути, блокіратор у нас робить. Коротше, не буду заводити, все заводиться, все хорошо.